Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Дивовиця. Насолоджуйтеся прослуховуванням.
Чому, чому сталося так незручно? Шиньєр ось-ось знепритомнить, його обличчя мало не тріснуло, коли він повернувся до неї спиною. Він зробив кілька глибоких вдихів і ледь стримав, стримав свій сором і гнів. Він спокійно відповів їй: "Ти ж мені сказала раніше, справді? Я не можу цього згадати. У мене завжди таке відчуття, що в моїй голові немає жодної пам'яті про це. Ти, мабуть, забула, інакше звідки б я міг знати твоє ім'я? Так, це правда. Він дурний, без жодної небезпеки." Поки він сів у машину родини Яой, Шиньєр був розсіяний і виглядав ще і виглядав не на своєму місці. Потім, потім я почув, як вона просто попросила водія викликати чаклуна родини Яой та сердито наказала йому: "Скажи їй, що скажіть їм, щоб ні про це не хвилювалися. Якщо вони пограють, якщо вони програють, то програють, але ти мусиш побити того хлопця на ім'я Женінь до смерті. На ім'я Женінь Чішін до смерті. Гей, лорд Юхіко." Водій виглядав дуже збентежено. Якщо мені байдуже до гри, головна родина розсердиться. У чому справа? Я ж його я ж його біологічна донька. Добре, добре, лорд Юхіко. Шиньєр, можливо, я поглядом був надто очевидний, і маленький дьявол з свавільним обличчям нарешті зрозумів, що його поведінка дивна, і подивився на нього. Шиньєр, чому ти так на мене дивишся? Він повернув голову, хоча він не знав, як виглядають його очі, вони насправді вразили, виразили такий шокований вираз, що означало, що він не міг цього витримати і випадково оголився. Власне, не хвилюйся за, за нього, я сам по- помщуся в майбутньому. Шериф зазнав поразки багато разів з дитинства і найкраще знає, що таке терпіння. Неважливо, чи зможе він перемогти його одразу, він завжди наполегливо тренується. Шериф дуже швидко вдосконалюється, тому навіть не потрібно чекати, поки його терпіння вичерпається, він може швидко помститися. Звичайно, Югіка також розуміє цю правду, неприємно боротися з ворогом, але причина є причина. Вона вказала на куточки рота Шиньєр, та бу... там був проріз, та так близько до його голови, що він міг би померти, якби не, не був обережний. Я знаю, але мені завжди погано, коли я думаю про те, як він пишається після того, як зробив щось погане. Шиньєр пройшовся, пройшовся кінчиками її пальців і доторкнувся його рани, але вже не було боляче. Насправді, йому було байдуже до цього, чи то було кровотеча, чи поранення, він ставився до цього так само незначно, як до пиття води. Він пам'ятав приниження від того, що на нього наступили, і він лежав на землі. То ще ж то через відчуття справедливості працює? Звичайно, я хочу бути поліцейським або юристом. Югіка, Югіка випростила груди, хоча це була мрія з попереднього життя, вона завжди дотримувалася свого життєвого девізу – бути хорошою людиною. Шиньєр пильно подивився на її вираз обличчя, такий гордий маленький погляд, і раптом сперся на спинку стільця та підійшов до неї. Запах крові миттєво Захопив її нюх, і Юкіко підсвідомо насупилась. І Юкіко підсвідомо відступила назад, притиснувши половину спини до вікна машини. Шиньєр, його зелені очі не моргнули. Міс, ви пам'ятаєте, чим я хочу займатися в майбутньому? Юкіко глянула від я, трохи завагалась, але все ж таки відштовхнулася від вікна машини ближче, ближче до його голови, знизила голос йому на вухо і прошепотіла йому у відповідь таки, тихим голосом. Я пам'ятаю, це чаклун вбивця. Через це вона подумала, що Шиньєр вб'є її, коли виросте, і того сумувала. Шиньєр злегка повернув голову, наслідуючи її, та запитав з посмішкою біля вуха. Тоді, майбутній поліцейський, якщо я зроблю щось погане в майбутньому, чи зможете бути до мене поблажливим? Чесно кажучи, коли вона почула це, вираз обличчя Юкіко став дуже складним. Світ чаклунів закінчений, навіть дев'ятирічна дитина почала використовувати лазівки в законі, її вираз обличчя став сумним. Сеньор, давай не будемо говорити про те, чи буду я поліцейським в майбутньому, але ти будеш майстром поки... але ти будеш майстром прокльонів. Як ти можеш бути могутнім лиходієм, якщо нічого не знаєш про закон? Гей, сказав Шиньєр з смертельним обличчям і тихо відповів, який лиходій, якого називають магом вбивцею, такий, який шукає магічний світ. Маг – це не хороша річ. Не нападай на мою особистість, чорт забирай. Дві маленькі голівки притулились одне до одного та базікали, виглядаючи дуже інтимно, і неможливо було сказати, що вони сперечався один з одним. Можливо, через те, що вони були надто зосереджені, вони не бачили, що водій попереду дивився на них через дзеркальне через дзеркало автомобіля, і він навіть показав ледь помітну посмішку, що, як і сказав головна родина, лорд Шиньє, очевидно, має добрі стосунки з молодим господарем родини Зеничі. Зрештою, вона була нещаслива і сказала, що хоче поїхати на стадіон у Кіото, а не до будинку Зенін. Вона заплуталась в машині і довго не могла вийти. Це було справді дитячою істерикою. Вона, очевидно, хвилювалась більше за всіх. Пих, зрештою, сварка не закінчилася. Хвилювалася більше за всіх. Це була справді дитяча істерика. Вона, очевидно, хвилювалася більше за всіх. Пф. Зрештою, сварка не закінчилась, але обидва заснули на задньому сидінні. Зрештою, один з них втратив забагато крові, а інший використав більше, ніж ліміт магічної сили. Вони змогли витримати всю дорогу до машини та сказати кілька безглуздих слів, і все ще завдяки своїй статурі чарівників. Обоє були дуже втомлені і не прокинулись навіть тоді, коли їх винесли на подвір'я. Звісно, я маю на увазі саме його Юкі. Шинер був дуже уважний, він ледве відчув подих незнайомця. Його минулий досвід змусив його мозок швидко видати попередження, але в наступну секунду відчув знайомий запах. Він заспокоївся, ніби наполовину заснув і наполовину прокинувся, слухаючи різні звуки, що доносять з його вух. Поруч почувся дивний, але нешкідливий жіночий голос, який вигук... який вигукнув. Насправді голос був незгучний, і він відчувався, що вона навмисно знизила голос. О боже мій, що сталося? Здається, зробив чаклун родини Зені.
Лорд Сіньє навіть попросив мене зателефонувати і сказати дітям вдома, що допомогти йому помститися. Час провчити його, як він міг бути таким суворим. Так, здається, що занадто багато часу, щоб оговтатися. Звук дерев'яних черевиків був ніжний, як монотонна нота, що повторюючи, що зробити його свідомість глибшою. У такому стані було важко сприймати зміни часу у зовнішньому світі. Я не знаю, скільки часу минуло, і люди щойно знову почали тихо розмовляти. Чи варто мені відправити це до кімнати для гостей? Чи варто відправити це до двору, до двору лорду Сіньє? Йоші, але ж у лорда Сіньє добрі стосунки з цим молодим господарем. Я бачив це в машині. Гей, зрештою він перший друг у диплом... у дипломатії. Це нормально так цінувати його. Дуже добрі стосунки, перший цінність. Незалежно від того, які це слова, воно дуже заспокоює Зені. Відчуття під собою м'яку Відчути під собою м'яку постільну білизну – це також було перший раз, коли він дозволив собі несвідомо заснути в незнайомому місці. Але цей настрій тривав лише тоді, лише доти, доки він не прокинувся. Увечері той, хто працював у небі, змінився з сонця на місяць. Світло вікна ще не згасло, утворюючи блакитний екран, ближчий до чорного. Сіньєр прокинувся в цей час. Він сидів на ліжку, дивлячись на перев'язані рані по всьому тілу та новеньке чисте кімоно. Його охопила дивна тривога, головним чином через його слух, який посилився, немов і, про... і прокляття, зрештою його відділа лише стіна. Відділяла лише, лише стіна, і він чітко чув, що щось відбувається по сусідству. Юкіха прокинулась по обіду, вона спала як дурепа і довго лежала в ліжку, заціпеніла, тільки но Іто приніс тазик з гарячою водою та намочив хустку, щоб витерти обличчя, вона повністю прокинулась в теплій тканині. Гм, Іто, де він? Тепла хустка була такою зручною, вона прижмурила очі та слухняно дозволила йому витерти шию. Вона спала надто зручно і не могла не пітніти. Іто знову на... намочив хустку, взяв свою маленьку ручку і почав витирати. Він поруч, попросив лікаря та слугу допомогти йому доглядати за ним. Хочете піти і побачити з ним, леді Юкіхо? Давай, у будь-якому разі немає сенсу залишатися тут, і я дуже хвилююся за нього. Юкіха зіскочила з ліжка під крик Іто. Повільніше, вона навіть не взула взуття, підхопила край своєї кімоно і підбігла до сусідніх дверей. Вона побоялася, що Ширія досі непритомний, а також боялася, що буде ніяково, якщо раптом зайде, якщо Сіньє дуже розпатлений, тому зупинилась перед комфортними дверима та обережно запитала, чи можу я зайти. Зрештою, дерев... деревей зсередини де дверей почувся шелест, поступово наближаються рівно... рівномірні кроки, а потім комфортні двері відчинилися. Старий лікар з родини Яо мав гірке обличчя і навіть зморщився, і навіть зморшки, здавалося, стали ще блідішими. Щойно він її побачив, він не міг не попросити про допомогу. Пане Юкіко, ви прийшли вчасно, ми щойно зіткнулися з деякими надзвичайними ситуаціями і не знали, що робити.
Юйка зайшла через напів... напівщілину, яку він відчинив, оскільки він просто згор... згородив її вид, вона не встигла подивитись на ліжко. Її увага повернулася речення. Що, що сталося? Це... Це цей молодий господар. Старий лікар зробив два кроки назад і показав їй маленького хлопця, що лежав на ліжку. Його тон був дуже мінливий. Ми збиралися передягнути його, промити рану та нанести ліки, але він був надто пильний. Щойно ми підійшли ближче, він почав люто чинити опір. Чи дитина також маленька і така сильно опирається, він не дорослий, тому ми не наважилися застосувати силу, боячись, що його рани погіршуються. То досі ми не досягли жодного прогресу. Юкіха вислухала Юкіха вислухала його пояснення ситуації та подивилася на нього. Червонолосий хлопець на ліжко, очевидно, впав у глибоку кому, але його м'язи все ще були напружені, його трохи дитяче обличчя було сповнене тривоги. Крізь тонкі повіки чітко було видно, що його очі стурбовано рухалися. Вона підійшла, але боялася, що її присутність знову викличе у нього стрес, тому наважилася стати біля ліжка та стурбовано подивилась на нього. Що нам робити? Одяг можна залишити незмінним, але ліки потрібно нанести. Інакше, навіть якщо у нього дев'ять життів, як у кота, цього буде недостатньо. Лікар також був засмучений. Коли водій привів його раніше, він був дуже тихий і слухняний ліг на ліжко. Тоді нехай водій підійде і спробує ще раз. Я подзвонив йому, але це не спрацювало. Я завжди думав, що є якісь інші причини. Старий і молодий збентежено перезирнулися. Іто, яка ганялася за своїм лордом Юкіхою, щойно тихо слухала поруч із нею. Побачивши це, щось промайнуло в її голові. Вона глянула на дівчину, риси обличчя якої ось-ось зморщилися, і невпевнено висловила власні здогадки. Здається, я знаю, що це. Вона не була зовсім впевнена, але її незрозуміла інтуїція підказувала їй, що те, що вона думає, можливо, через лорда Юкіхо, коли його, його щойно підібрав водій, він мало не відбився, але заспокоївся за кілька секунд. Іто ретельно згадав ситуацію в той час. Зрештою, я правильно пам'ятаю, він кілька разів сморгнув носом, ніби щось нюхаючи. Лікар відреагував миттєво. Пане Юкіхо, потім з цікавістю подивився на іншого малюка на ліжко та підморгнув Юкіхо, яка стар, як старий бешкетник, підійдіть ближче до, лік... до ліжка та сядьте на нього. Юкіха? Вона не зрозуміла, чому в двох дорослих у кімнаті такий дивний вираз обличчя, але, довіряючи спок... довіряючи спокою та надійності дорослих, хоч і відчувала, як її шкіра голови незрозуміло заніміла від їхніх поглядів, вона нарешті слухняно при... прилипла до краю ліжка. Лікар миттєво вигукнув, що через пана Юкіхо, подивіться на його вираз обличчя. Юкіхо також тупо подивилась на нього. Чорношки... Чорношкіра дитина, яка щойно все ще була без нагляду, ніби щось її заспокоїло, і все її тіло з голови до ніг, навіть волосся випромінювало розслаблення та заспокоїло атмосферу, просто як собака, той тип собаки, який реве на інших, але слухняно прибирає свої ікла та, го... та гострі зуби поруч із людиною, яка довіряє, і, бу... і буде ніжною та та довіряти тобі всім серцем. Це справді мило. Решта процесу пройшла набагато гладше. Чи то витривале тіло прив'язане ран, чи то витирання тіла, прив'язання ран, чи навіть пиття води та прийом ліків, Шиньєр залишився нерухомо протягом усього процесу, дозволяючи їм робити все, що вони схотіли, без жодного зусилля. Він був як маленька іграшка, яка щойно зробили, зробили і, і ще не завели. Якби вони з нею не гралися, він залишився тихим, не видаваючи жодного звуку чи руху. Знайома, звичайно, це ґрунтувалося на передмову, що Юкіко буде поруч із ним. Спочатку вона то також відчувала легкий жар у вухах через дивну посмішку лікаря та Іто, але що вона могла вдіяти? Поки вона була за кілька десятків сантиметрів, він почав незрозуміло боротися. Зрештою, Юкіко здалася і просто заплющила очі, вдаючи, що не бачить, і у будь-якому разі Шиньєр залишився без одягу, щоб накласти ліки. Хоча вона не могла піти з особистих причин, вона не могла дивитись на нього. Також вона тихо сиділа поруч із ним, немов мила прикраса на ліжку. В результаті вона посиділа там десь деякий час, і перш ніж стало нудно, і перш ніж стало нудно, вона знову заснула. Очищені рани Сергія... Очищені рани Шиньєр були величезним завданням. Їй потрібно було бути обережними, щоб не розбудити його, і їм довелося прибрати кров і пил з його тіла. Така клопітна робота зайнята зайняла б кілька годин. Як у неї вистачило сил сидіти біля ліжка та чекати отак. Іто, я трохи посплю. Юкіко потерла очі. Розбудіть мене, коли закінчите. Не дай мені продовжити спати, інакше я не зможу заснути вночі. Іто м'яко кивнув. Хоч, хочете принести... Хочете, щоб я принесла ще одну кровать? Ні, не потрібно. Юкіко позіхнула, навіть не знімаючи одяг, і злізла прямо в ковдру Шиньєр. У будь-якому разі він був змушений бути тут зайнятий зараз. Тож як він Тож як же йому зараз знайти час лежати в ковдрі та міцно спати? Краще було запропонувати їй вигідну покупку. Більше того, вона ще й допомогла йому зігрітися, зігрівати ковдру. Будь ласка, моя бідна подруга спляча красуня. Юкіко кілька разів таємно засміяла в душі, ще кілька разів позіхнула і заснула за кілька хвилин. Восьмирічна дитина не щира, коли сплять, і можна навіть сказати, що вони дуже погані. Заснувши, вони вияв... Вони виявляють всюди. Заснувши, вони валяються всюди. Двоє дітей, які спочатку розділили подушки, нарешті тихо лягли разом, притулившись голови одне до одного під білою ковдрою. Двоє людей, які спостерігали за всім цим поруч, мало не, не накрили собі серце. Після тривалого споглядання білого вол... Після тривалого споглядання білого волосся вчителя духа слова, я раптом подумав, що чорне волосся також дуже миле. Іто прикрила рота рукою і кілька разів засміялася. Третьому старійшині буде сумно почути те, що ви сказали лікарю. Старший лікар закотив очі, і навіть його ніздрі дих... дихали повітрям. Його, хв... Його хвилює цей хлопець. У нього голова повна м'язів. Щоразу, коли він тренує майстра, щоразу, коли він тренує майстра Юньє, він травму... він травмований. Я вже давно ним ситий. Це правда, посмішка на обличчі Іто почала похмуритися, але незабаром він стримав убивши ауру і повернувся до свого ніжного вигляду, але ж йому має дуже подобатися ще й молодий майстер з родини Зениці, чи не так? Це рідкісний рай і прокля... і прокляття. Звичайно, йому подобається, якщо третій старішина збентежений Шин'єр, я буду їсти м'які верш... вершки щодня і не ходитиму на його заняття з фізкультури. Сердито сказала вона, а потім пом'якшила голос і кокетливо повела себе в протилежному напрямку. Мамо, тобі теж подобається Шин'єр, правда ж? Жіння спала, спала допізна, і перш ніж Іто подзвонив їй, вона прокинулася голодною сама. У неї бурчав в животі, і він був і він був пласким, без жодного вигону. На щастя, травма Шин'єр майже загоїлась, тому вона повернулася до своєї кімнати та, по... та поїла, розмовляючи з телефону з Яонько. Стільки всього сталося останнім часом, і Яонько природно зберігала у своєму серці нову подругу, про яку багато разів згадували. Але вона не очікувала, що після півмісяця відсутності ця дитина набрала стільки галасу. Вона була не робила стільки галасу, вона була такою неслухняною, але дуже розлютила батьків. Батька. Він навіть погрожував поїхати до Йогокамі на ніч, щоб вигнати проклятого духа, щоб дати волю своєму гніву. Інакше він розлютився. Думаючи про це, його Яйонко все одно знайшла ще дуже смішним. Зі слуханням Зі слухавки лунав трохи чистий голос, трохи спотворений, але все одно було чітко чути, що вона намагалася стримати сміх, і це було дуже важко. Тоді, Югіко, що ти збираєшся, що, що ти зробиш, якщо якщо мама його не при... його не полюбить? Га? Чому? Ш... Широй такий милий? Югіко протягнула голос і спробувала переконати маму. Мамо, ти дізнаєшся, коли повернешся, і побачиш його. Широ, Широ дуже милий. Але я чітко пам'ятаю, що кілька днів тому мені подзвонила маленький хлопчик і сказав, що йому боляче. Новий друг, який він знайшов, не хотів з ними гратися і сказав деякі дуже неприємні речі. Юкіко повільно сказала, хлопець, який зробив мою дочку такою нещасною, я маю добре відлупцювати, коли повернувся. Коли повернувся, мама, більше не дражни мене. Юкіка знала, що її мама сказала це навмисно, але не могла не збентежити почухати щоку. Вона справді була трохи розлючена в той момент, але всі гнівні слова були фальшивими. Обдури... Об... Обдуривши це, вона не... Обдумавши це, вона не сприйняла це близько до серця. Югіко тичнула місо-суп перед собою і серйозно висловила